З початком навчального року кількість дітей із проблемною поставою збільшується у чотири рази. Про це свідчать медичні дослідження та підтверджують самі батьки школярів.
Перший клас пішов і це спиною сколіоз.
Мама Ірина за поставою десятирічної доньки ретельно стежить з першого класу і завжди робить зауваження, якщо Соня сутулиться.
Коли сидять, пишуть, завжди спину вирівнюю. Сама підходжу, сама вирівнюю, тримаю спинку рівно. Заставляю я її писати, звісно, за столом. От, але є такі моменти, що може і на коліні писати, аби пошвидше.
Особливу увагу на поставу дитини потрібно звертати у віці п'яти-восьми, а також одинадцяти-дванадцяти років. У цей період діти надзвичайно активно ростуть, їхнє тіло не встигає пристосуватися до нових навантажень. Як наслідок виникає сутулість або сколіоз. Не ігнорувати проблему радять медики, оскільки від неправильної постави страждають усі органи і системи організму. Успішність дитини у школі значно погіршується. Фізичні навантаження – головний рецепт правильної постави у дитини. Це чітко розуміє і мама Ірина. Тому, окрім уроків, Соня займається танцями та відвідує спортивну секцію. Щоб звести до мінімуму шкоду від малорухливого способу життя та великих шкільних навантажень, треба з дитинства вчити дитину рівно сидіти і довести до автоматизму правильне положення тіла за партою.